Шановні колеги, сьогодні ми розглянемо, як за допомогою штучного інтелекту можна створювати контент для презентацій та використовувати VBA-скрипти для автоматизації рутинних завдань у PowerPoint. Перше, що нам потрібно зробити, це створити зміст для нашої презентації. Замість того, щоб думати про кожен слайд окремо, ми можемо скористатися інтелектуальним помічником ChatGPT. ChatGPT – це штучний інтелект, здатний генерувати текст на будь-яку тему. Ми введемо загальну тему для презентації, наприклад, SWOT-аналіз, і отримаємо основні ідеї для нашого контенту. Після створення тексту для кожного слайда ми переходимо до наступного кроку – автоматизації вставлення цього контенту у презентацію. Для цього ми використовуємо VBA – Visual Basic for Applications, яке є мовою програмування, вбудованою у програми Microsoft Office. Давайте поглянемо на процес вставлення слайдів у презентацію за допомогою VBA. Ми створюємо скрипт, який додає нові слайди різних типів, заповнює їх текстом та додатковими об'єктами, такими як таблиці, діаграми та зображення. Запускаємо наш скрипт і відразу бачимо, що презентація заповнюється контентом, який ми згенерували за допомогою ChatGPT. Це значно економить наш час та забезпечує високу якість контенту. Таким чином, ми використали штучний інтелект для створення контенту, а VBA-скрипти для автоматизації процесу вставлення цього контенту у презентацію. Це лише один з прикладів того, як штучний інтелект може полегшити наше життя та прискорити робочі процеси. Надіюся, що вам було цікаво і корисно. Дякую за перегляд і до наступного разу.